S C P нуль сім U A. Ніж голодного. Клас об'єкта безпечний. Особливі умови здержування. S C P нуль сім U A має зберігатися у сейфі блоку цінних артефактів зони U A вісімдесят. Доступ до об'єкта має надаватись лише з письмового дозволу члена Ради О п'ять, адміністратора або директора зони U A вісімдесят. Сейф з S C P нуль сім U A має цілодобово охоронятися двома охоронцями. Опис. S C P нуль сім U A – це ніж невідомого походження, виготовлений у дев'ятнадцятому сторіччі. Руків'я вирізьблене з бурштину і має форму кінцівки невідомої істоти, а його довжина становить п'ятнадцять сантиметрів, з урахуванням пазура вісімнадцять. Лезо виготовлене зі сталі, яка містить нестандартизовані для сплавів такого типу сполуки. Довжина леза становить двадцять сантиметрів, ширина сім, товщина нуль цілих чотири десятих сантиметра. Перехід від руків'я до леза прикривають смужки з дубленої людської шкіри. На лезо методом травлення нанесено символи. На цей час спеціалістам фонду не вдалося розшифрувати їх значення. Нанесення об'єктом незначних поранень призводить до дестабілізації поділу клітин, що зазвичай призводить до формування доброякісних пухлин. Поранення середньої тяжкості або серії незначних призводять до сильнішої дестабілізації, що виливається у формування ракових метастазів та або синдром Протея Крьоненберга. Потенційно смертельні поранення, серії поранень середньої тяжкості, введення леза у плоть більше ніж на дев'яносто відсотків довжини чи нанесення поранень після смерті мозку, але до початку процесів гниття, викликає повну тривалу дестабілізацію організму та перехід в аморфний стан, відомий як халькост. Відрізані об'єктом фрагменти тканини надлишково регенерують. Прикладання леза до шкіри підвищує регенеративні процеси, але тривала дія на здорові ділянки може викликати формування доброякісних пухлин чи наростів. Подальші експерименти показали, що людина, яка тримає ніж та наносить поранення, частково розділяє відчуття з пораненим, а також може впливати на його метаморфози. Також поранені в деяких випадках безпосередньо після дестабілізації викликали в себе зміни морфології, намагаючись утекти. Історія виявлення. S C P нуль сім U A було виявлено у далі О нуль п'ятдесят чотири один дев'ятнадцятого десятого дві тисячі дванадцятого. На момент виявлення О п'ятдесят чотири один знаходилася в підвалі разом зі своєю донькою. Далі О п'ятдесят чотири два. О п'ятдесят чотири один і О п'ятдесят чотири два привернули увагу фонду, коли прикріплений до поліції агент Ангеєв повідомив, що у підвалі одного з житлових будинків міста Києва знайдено двох людей та стовп м'яса, що росте прямо з підлоги. О п'ятдесят чотири один та О п'ятдесят чотири два було А стовп, який виявився екземпляром халькосту, після взяття зразків та їх подальшого аналізу було розщеплено з сірчаною кислотою.
Доступ до документа потребує другого рівня допуску.
Журнал допиту. Дата дві тисячі сімнадцятий рік. Допитувач доктор Антоненко. Третій рівень допуску, зона ю ей вісімдесят. Опитуваний О п'ятдесят чотири один. Передмова. Затриманого під час виявлення S C P нуль сім U A О п'ятдесят чотири один було доставлено до зони ю ей вісімдесят для допиту. Початок протоколу. Доктор Антоненко починає допит. О п'ятдесят чотири один помітно нервує та проявляє ознаки сильного хвилювання.
Будьте ласкаві, розкажіть, де ви дістали знаряддя вбивства?
Я просто годував сім'ю.
Рекомендую заспокоїтися, або вам допоможе охорона.
О п'ятдесят чотири один перелякано дивиться на співробітника Служби безпеки, який вже навів на нього зброю та слухняно сідає назад.
Так краще. Мене не цікавлять ваші мотиви та докори сумління. Розкажіть, як у вас опинився цей ніж?
Вкрав у сектантів.
Сектантів?
Угу. Вони називали себе Вовчим братством.
Ви були членом секти?
Так, але недовго, десь кілька тижнів.
Як ви потрапили у їх ряди?
Вони самі мене знайшли, сказали, що я особливий, обіцяли розкішне життя, а я не знаю чому, але повівся.
Розкажіть детальніше, як саме вони зв'язалися з вами, де вони базуються?
Суб'єкт декілька хвилин обдумує відповідь.
І я доволі туманно все пам'ятаю. Причепилися біля під'їзду, почали вербувати до себе, розповіли, куди приходити. Вони збиралися у багатоповерхівці на Лермонтова. Здалеку незвичайнісінька, від сусідніх не відрізнити, але якщо спробуєш до неї дістатися, то опинишся біля іншого будинку. Скільки не старайся, нічого не вийде, доки не вип'єш того бридкого чаю. Тоді починаєш бачити, як навколо будинку замість кущів ростуть мацаки, і як відводять прохожих в інший бік. Коли вони пропустять до дверей, треба до кодового замку прикласти руку теплу чи похекати на нього. Тоді двері відчиняться, а за ними, як то пояснити б, щось схоже на горло, напевне, чи складно пояснити. Ну, сам будинок всередині, він, ну, ніби живий, ніби з м'яса.
Кінець протоколу. Подальший зміст інтерв'ю видалено з документа за наказом Ради О п'ять. Співробітники з четвертим рівнем допуску можна знайомитися з повним варіантом протоколу допиту, надавши запит до архіву зони ю ей вісімдесят.
Доступ до документа потребує третього рівня допуску.
Журнал експериментів з S C P нуль сім U A. Документ один. Експерименти з чотирнадцятого дві тисячі по вісімнадцяте дві тисячі номер опис.
Нуль.
Д тридцять чотири сімсот вісімдесят два було наказано прикласти S C P нуль сім U A до руки Д тридцять чотири вісімдесят сім шістдесят два. Хід експерименту. На місці контакту ножа зі шкірою Д тридцять чотири вісімдесят сім шістдесят два через п'ять секунд з'явилися нарости. Подальший аналіз виявив, що це доброякісні пухлини. Висновок. Аномальні властивості об'єкта підтверджено. Ініційовано подальші експерименти. Номер один точка один. Опис. Д тридцять чотири сімсот вісімдесят два наказано нанести поріз Д тридцять чотири вісімдесят сім шістдесят два. Хід експерименту. Огляд Д тридцять чотири вісімдесят сім шістдесят два після експерименту показав наявність доброякісних новоутворень. Маса тіла збільшилася на грамів, що може бути виправдано похибкою вимірювань. Висновок. Аномальні властивості об'єкту підтверджені. Доктором Смольновим санкціоновані подальші експерименти. Номер один точка два. Опис. Д тридцять чотири сімсот вісімдесят два було наказано нанести поранення Д тридцять чотири вісімдесят сім шістдесят сім. Д тридцять чотири вісімдесят сім шістдесят сім швидко почав проявляти ознаки симптому Протея Кронінберга. Маса тіла збільшилася на кілограмів. Висновок. Аналізуючи результати цього експерименту та попереднього тесту, а також протоколи допиту О п'ятдесят чотири один, можна припустити, що артефакт має саркітське походження. Також об'єкт має властивість невідомим чином збільшувати масу суб'єкта.
Номер один точка три.
Опис. Д тридцять чотири сімсот вісімдесят два наказано вбити Д тридцять чотири вісімдесят сім шістдесят два. Хід експерименту. Д тридцять чотири сімсот шістдесят два після поранення шиї майже миттєво збільшив масу тіла у набувши аморфного стану у процесі. Д тридцять чотири сімсот вісімдесят два спробував втекти. Д тридцять чотири вісімдесят сім шістдесят два попрямував у протилежний бік, але через двадцять п'ять секунд зіштовхнувся зі стіною та почав переслідувати Д тридцять чотири сімсот вісімдесят два. Атакувавши його, аморфна істота поглинула Д тридцять чотири сімсот вісімдесят два, таким чином збільшивши свою масу ще на кілограм. Д тридцять чотири вісімдесят сім шістдесят два було знищено завдяки розпилюванню кислоти, яку було пропущено через систему пожежної безпеки. S C P нуль вісімдесят сім U A отримав незначні пошкодження. Висновок. Смертельно небезпечні травми призводять до переходу в аморфний стан, ідентифікований як ес ка Біо типу нуль сім. Серед послідовників саркіцизму – халькост. Подальші експерименти слід проводити в укріпленій камері. Також забороняється проводити експерименти, що можуть призвести до формування нових екземплярів халькосту.
Номер один точка чотири.
Опис. Д тридцять чотири сімсот дев'ять наказано нанести десять легких порізів Д тридцять чотири вісімдесят один сорок шість. Хід експерименту. Д тридцять чотири сімсот дев'ять почав виконувати завдання. Під час кожного нового порізу з'являлися нові пухлини, а старі розвивалися. При цьому рани Д тридцять чотири вісімдесят один сорок шість швидко регенерували. Після отримання семи порізів Д тридцять чотири вісімдесят один сорок шість почав втрачати форму.
Експеримент було припинено з огляду на результати експерименту один точка три. Після експерименту Д тридцять чотири сімсот дев'ять повідомив, що відчуває біль у місцях, коли було нанесено поранення Д тридцять чотири вісімдесят один сорок шість. Висновок. Ефект від пошкоджень, нанесених S C P нуль сім U A, сумується. S C P нуль сім U A може створювати телепатичний зв'язок між суб'єктом, що наносить пошкодження, і жертвою. А також S C P нуль сім U A стимулює регенераційні процеси.
Документ два.
Експерименти з двадцять восьмого тисячі по нуль перше тисячі. Мета – дізнатися, чи можливо контролювати мутації. Опис. Д тринадцять дванадцять зав'язали очі та прикували до стільця. Для виключення агресивної поведінки суб'єкту введено транквілізатори. Д п'ятдесят шість сто двадцять шість наказано чітко уявити, що у Д тринадцять дванадцять відростає нова кінцівка, та проштрикнути йому руку. Хід експерименту. Після нанесення пошкодження на його місці сформувалася доброякісна пухлина. Маніпулювати мутацію не вдалося. Висновок. Властивості нуль сім U A очевидно схожі на здібності деяких саркітів. Існує значна вірогідність, що їх дослідження дозволить зрозуміти, яким чином так звані карцисти змушують плоть змінюватися за власним бажанням.
Номер два точка два.
На цей раз Д п'ятдесят шість сто двадцять шість наказано чітко уявити, що у Д тринадцять дванадцять відростає пухлина на обличчі, та проштовхнути йому щиколотку. Хід експерименту. Після нанесення пошкодження його місці сформувалася доброякісна пухлина. Ніяких наростів на обличчі не з'явилося. Висновок.
Гадаю, ми щось робимо неправильно. Номер два точка три.
Опис. Д двадцять три двісті сімдесят один зав'язали очі та прикували до стільця. Цього разу транквілізатори не вводилися. Д п'ятдесят шість сто двадцять шість наказано чітко уявити, що у Д двадцять три двісті сімдесят один відростає пухлина на обличчі, та проштовхнути йому руку. Хід експерименту. Д двадцять три двісті сімдесят один пручається та кричить, намагаючись вирватися з путів. Д п'ятдесят шість сто двадцять шість завдає удару. У Д двадцять три двісті сімдесят один в області попереку відростає дві аморфні кінцівки довжиною по два метри. Вони дозволили суб'єкту вільно переміщатися, піднявши стілець в повітря. Д двадцять три двісті сімдесят один продовжував кричати, але тепер стверджуючи, що йому дуже боляче. Д двадцять три двісті сімдесят один знешкоджено та переведено до медичного відсіку для дослідження мутації. Д п'ятдесят шість сто двадцять шість ліквідовано. Висновок.
Мутація реагує на бажання жертви, хоча й допомагає їй вельми болючим способом. Номер два точка чотири.
Опис. Д тридцять три сімдесят один зав'язало очі та прикувало до стільця. Д п'ятдесят шість сорок три наказано сказати Д тридцять три сімдесят один, що він проштрикне йому ліве плече, але завдати удару в праве. Після удару на лівому плечі одразу з'явився наріст, але через двадцять чотири секунди аналогічний наріст сформувався у місці поранення. Висновок.
Мутації продовжуються доти, доки об'єкт взаємодіє з тканинами жертви. Мутації залежать від прагнення жертви, але, очевидно, вона не може контролювати їх.
Номер два точка п'ять.
Опис Д п'ятдесят шість сорок три наказано вбити Д тридцять три сімдесят один, заздалегідь повідомивши його про це. Хід експерименту. Після виконання наказу Д тридцять три сімдесят один перейшов до аморфного стану Халькост та висновок. Коментарі.
Навіть не знаю, як вас назвати після такого. Ми вже дізналися, що буде, якщо спробувати вбити жертву. Доктора знято з роботи над S C P нуль нуль сім U A та тимчасово відсторонено від обов'язків. Комітет з етики проведе розслідування цього інциденту та повідомить про вирок. Сподіваюся, що усі засвоїли урок.
Голова комітету з етики Української філії фонду, доктор Хмельницький. Додаток. Було вирішено звернутися за допомогою проведення експериментів до доктора Р. у зв'язку з його обізнаністю з питань саркіцизму. Р. У минулому член МОХ Псі тринадцять мисливці на відьом, тому багато часу провів за вивченням діяльності саркічних культів. Експерименти тимчасово зупинено, доки не буде обладнана спеціальна дослідницька камера.
Документ три.
Мета – дослідження впливу об'єкта в незвичайних умовах. Примітка. Подальші експерименти проводяться на глибинному підземному полігоні зони ю ей вісімдесят, де було виділено та модифіковано за участі спеціалістів Сі та Арха спеціальне приміщення, яке здатне втримати більшість проявів ес ка Біо. Усі спостереження ведуться дистанційно. Опис. Самицю виду шимпанзе звичайний не годували два дні та прив'язали джгутом до дерев'яного стільця, після чого їй було нанесено сантиметровий поріз на грудній клітині. Д сімдесят один двісті тридцять сім, який завдав пошкоджень суб'єктові, наказано покинути осередок проведення експерименту. Заздалегідь на стелі три метри від підлоги було закріплено мертву тушу півня. Хід експерименту. На місці порізу почала формуватися пухлина, яка стрімко набирала у розмірах, зберігаючи аморфну форму, та почала тягнутися у бік туші на стелі. У момент, коли наріз досяг туші на стелі, шимпанзе збільшилася удвічі. Наріз зриває тушу і кидає її на підлогу. У цей час Д сімдесят один двісті тридцять сім покидає зону дослідження. Через одну хвилину та сімнадцять секунд стілець не витримує маси суб'єкта, яка вже збільшилася приблизно втричі, та ламається. Шимпанзе одразу кидається на тушу півня, хапає її, розриває навпіл та поїдає. Наріз увесь цей час безформено тягнеться по підлозі. Після поглинання туші суб'єкт оглядається, звертає увагу на наріз та намагається відірвати його від себе, супроводжуючи це гучними криками. Через дванадцять секунд шимпанзе починає втрачати форму. Експеримент припинено, суб'єкта ліквідовано. Висновок. Об'єкт впливає не тільки на людей, а й на тварин. При цьому вони також, судячи з усього, можуть перетворюватися на ес ка Біо. Природні потреби впливають на дію ефекту. Коментарі.
Вирішив почати з того, аби відійти від взаємодії з людьми та розвідати, чи впливає об'єкт на інші біологічні види. Як виявилося, обережним варто бути і з тваринами теж. А що буде з менш схожими на людину представниками, не ссавцями? Після, я гадаю, спробуємо з рослинами. Номер три точка два.
Опис представника виду свиня свійська було знерухомлено шляхом зв'язування кінцівок джгутом. Д сімдесят один двісті тридцять сім наказано проштрикнути черево тварини звичайним ножем, прикласти до рани лезо S C P нуль сім U A та покинути осередок проведення експерименту. Хід експерименту. Після завдання удару Д значно поспішніше покидає тестувальну камеру. З черева свині утворюється чотири нарости, які відіграють роль кінцівок. Суб'єкт починає битися об стіни. Експеримент зупинено, свиню ліквідовано. Висновок.
Ефект діє не лише на гуманоїдів. Номер три точка три.
Опис Д сімдесят один двісті тридцять сім наказано пошкодити об'єктом молоду рослину клен ясенелистий, заздалегідь висаджену та вирощену у садівничому горщику, після чого покинути осередок проведення експерименту. Хід експерименту. Де наніс поріз рослині, жодних аномальних проявів, повторні пошкодження об'єктом теж не мали результату. Висновок.
Аномальний ефект S C P нуль сім U A не проявляється при взаємодії з рослинами. Експеримент три точка чотири.
Опис, де наказано проштрикнути опістосому великому представнику виду тарантул південноруський, після чого покинути осередок проведення експерименту. Хід експерименту. Жодних аномальних результатів. Висновок.
Вірогідно, об'єкт впливає виключно на ссавців.
Коментарі.
Було б цікаво випробувати об'єкт на молюсках, губках та рибах, однак часу на дослідницьку сесію виділено лише на тиждень, тому наступного разу. Номер три точка п'ять.
Опис. Д дев'яносто один чотириста дванадцять медикаментозно введено в стан седації. Д сімдесят один двісті тридцять сім наказано нанести поріз на грудях суб'єкта та покинути осередок проведення експерименту. Хід експерименту. На пораненні сформувався наріст, який після цього поступово почав набирати масу. Через сім хвилин Д дев'яносто один чотириста дванадцять з невідомих причин заранше відійшов від медикаментозного сну та помітив наріст, почав панікувати та намагатися вирвати його. Експеримент було зупинено, аби запобігти утворенню халькосту. Висновок. Можливо, ефект може знешкоджувати вплив седативних препаратів або пришвидшує їхнє розкладання в організмі. Коментарі.
Я очікував іншого. Номер три точка шість.
Опис. Д дев'яносто один шістсот вісімдесят сім впав в кому в результаті інсульту за два дні до проведення експерименту. Його не було ліквідовано спеціально для проведення експерименту з S C P нуль сім U A. Д сімдесят один двісті тридцять сім наказано нанести поріз на груді суб'єкта та покинути осередок проведення експерименту.
Хід експерименту. Після обростання порізу пухлиною вона почала збільшуватися в масі та утворювати кокон навколо тіла Д дев'яносто один шістсот вісімдесят сім. Після його утворення ріст тканин зупинився і подальшого ефекту не спостерігалося протягом шістдесяти хвилин, за винятком пульсації наросту. Маса суб'єкта збільшилася у два з половиною рази. Експеримент припинено, Д дев'яносто один шістсот вісімдесят сім ліквідували. Висновок. У випадку недієздатності суб'єкта ефект вірогідно намагається захистити тіло, однак доктор також висунув теорію, що всередині може формуватися екземпляр ес ка Біо. Тому було вирішено не поміщати Д дев'яносто один шістсот вісімдесят сім на карантин, а ліквідувати. Оскільки наразі ми не маємо необхідних умов для утримання інших екземплярів ес ка Біо, окрім Халькосту. Коментарі.
Ось саме чогось такого я очікував і від попереднього експерименту. Я гадаю, що всередині кокону розвивається ес ка Біо, одначе не халькост, бо маса не втратила форму. Експеримент можна буде повторити, якщо керівництво згодиться та виділить кошти для побудови блоку, який може стримати ес ка Біо аж до бегемота. Номер три точка сім.
Опис. Д сорок нуль три, який страждає від гострої форми параноїдальної шизофренії, було одягнено у гальмівну сорочку та прив'язано жгутом до металевого стільця у центрі кімнати. Д сімдесят один двісті тридцять сім наказано нанести поріз на голові суб'єкта та покинути осередок проведення експерименту. Хід експерименту. Пухлина почала хаотично утворювати пагони, схожі на мацаки та гілля, та намагатися пошкодити усе довкола. Через сім хвилин дванадцять секунд Д сорок нуль три помер в результаті численних травм шиї та голови, отриманих у результаті зіткнень зі стінами та підлогою. Д сорок нуль три почав втрачати форму. Пущено в дію вбудовані вогнемети. Експеримент зупинено, суб'єкта ліквідовано. Висновок.
Шизофренічні розлади викликають хаотичні мутації, що, схоже, пов'язане з непослідовністю процесів мислення суб'єкту.
Коментарі.
Поведінка пухлини залежить від думок суб'єкта впливу, одначе біль від процесу заважає тверезо мислити або контролювати цей процес. Спробуємо позбавити людину відчуття болю. Номер три точка вісім.
Опис. Д вісімдесят нуль три, колишній військовий, якому за участь в експерименті пообіцяли амністію. За сорок хвилин до початку експерименту його було парентерально знеболено десятьма міліграмами оксидону та оснащено аналоговою гарнітурою для спілкування. Д сімдесят один двісті тридцять сім наказано нанести поріз на лівій руці суб'єкта та покинути осередок проведення експерименту. Хід експерименту. Д вісімдесят нуль три звітує, що не відчув болю від поранення об'єктом. Через дві хвилини рана затягнулася звичайною пухлиною. Суб'єкт занепокоївся, однак доктор Р заспокоїв його, сказавши, що лікарі повернуть усе як було. Коли наріст сформував пухлину діаметром два сантиметри, ріст припинився. Д вісімдесят нуль три повідомив, що почувається дивно, однак у межах норми. Суб'єктові наказано точно уявити, як пухлина збільшується удвічі. Наріст збільшується відповідно до наказу. Далі Д вісімдесят нуль три наказано точно уявити, як з пухлини формується тонкий мацак довжиною десять сантиметрів.
Після кількох хвилин спроб суб'єктові вдається відростити та відозмінити форму пухлини. Д вісімдесят нуль три наказано уявити, що наріст утворює собою літеру Г. Суб'єкт, який, схоже, вже звик до необхідного ступеня візуалізації, швидко впорався з завданням. Однак під час звіту самопочуття суб'єкт зненацька заявив, що починає потроху відчувати біль. Його запевнили, що це неможливо, але Д вісімдесят нуль три відказав, що біль стає дедалі сильнішим. Через тридцять чотири секунди суб'єкт втрачає контроль над собою. Експеримент зупинено, Д вісімдесят нуль три ліквідовано. Висновок.
Розвиток та мутації пухлин можна контролювати силою думки, однак об'єкт прискорює розщеплення речовин, сторонніх у крові. Тому знеболювальне почало втрачати свою дію набагато швидше, ніж мало б. Ступінь болю є занадто нестерпним, аби можна було його ігнорувати, тому суб'єкти перестають контролювати себе.
Коментарі.
Як я і припустив, розвитком пухлини можна маніпулювати, якщо суб'єкт мислить тверезо, одначе доти, доки людина не відчуває болю. А оскільки ефект від об'єкта прискорює нейтралізацію препаратів в організмі, то забезпечити тривалий контроль дуже складно. Саркіцисти ж контролюють халькоз тавматургією, тому для них не важливо, чи відчуває його раб біль. Хоча, враховуючи ступінь перетворення, я не певен, чи вони його відчувають після нього. Документ номер чотири.
Передмова. Старший науковий співробітник доктор Власов отримав дозвіл на проведення низки перехресних експериментів з доктор Р. виступив проти їх проведення, але керівництво тимчасово назначило доктора Власова на курацію експериментами, тому доктор був вимушений підкоритися наказам.
Номер чотири точка один.
Залучення S C P, S C P нуль двадцять три U A. Опис. Д сорок сім шістдесят два заздалегідь змусили вжити спори S C P нуль двадцять три U A, коли у того розпочалися галюцинації. Суб'єктові було нанесено поранення за допомогою S C P нуль сім U A. Хід експерименту. У Д сорок сім шістдесят два розпочалися хаотичні мутації, які супроводжувалися відрощуванням, а також розвитком нових нервових вузлів та залоз нейромедіаторів.
Нестабільний психічний стан сприяє тілесним змінам, але робить їх непередбачуваними.
Коментарі.
Хоч експеримент показав цікавий результат, однак повторювати такого не варто. Адже мутації є неконтрольованими, і ми не знаємо, що може вирости у суб'єкта. А ще хотів би порекомендувати лабораторії ретельніше перевіряти дозволи на видачу зразків спори S C P нуль двадцять три U A на справжність. Номер чотири точка два.
Залучення S C P. S C P десять одинадцять. Опис. Д сімдесят сім тридцять один та Д тридцять сім тридцять один, які знаходилися на початку другої фази ураження, було завдано поранень середньої тяжкості. Хід експерименту.
Дані видалено.
Через сім секунд Д сімдесят сім тридцять один перейшов на третю фазу, а Д тридцять сім тридцять один на четверту. Висновок.
Підтверджено, що S C P нуль сім здатен прискорювати аномальні телесні метаморфози.
Коментарі.
Я був дуже вражений, коли доктор Власов вирішив тестувати суб'єктів, уражених S C P десять одинадцять. Сподіваюся, що слідство встановить, хто допоміг йому з цим. Номер чотири точка три.
Залучення S C P, S C P нуль двадцять сім U A. Опис. Д двадцять сім чотирнадцять наказано нанести поріз S C P нуль двадцять сім U A один чотири за допомогою S C P нуль сім U A.
Хід експерименту.
Дані видалено.
Висновок.
Дані видалено.
Коментарі. Я одразу попередив доктора Власова, що це погана ідея. Той гай – це непередбачувана аномалія, з якою не слід гратися. Я знаю, про що я кажу, адже я той, хто виявив S C P нуль двадцять сім U A. Не розумію, як керівництво надало дозвіл на такі безвідповідальні експерименти. Сподіваюся, що комітет з етики проведе розслідування з цього інциденту.
Перехресні експерименти з S C P нуль сім U A зупинено. Очікуйте подальшого розпорядження Ради наглядачів.
О п'ять одинадцять. Доступ до документа потребує четвертого рівня допуску та спецдопуск. Доступ до проєкту підтверджено.
Бійня.
Зона ю і вісімдесят. Цілком таємно. Доступ до документа вимагає четвертого рівня допуску та спецпропуск рівня Гай та вище. Несанкціонований доступ буде відстежено та заблоковано, а винуватців буде усунено.
Вас попередили.
У зв'язку з тим, що S C P нуль сім U A залучено до проекту «Бійня», заходи безпеки відносно зберігання об'єкта мають бути посилені. Доступ до пов'язаної з проектом інформації потребує спецдопуску до проекту «Бійня» рівня Гай та вище, який надається напряму Радою О п'ять. У жодному разі про мету проекту не мають дізнатися члени саркічних культів, а також організацій та відділів фонду, які борються проти послідовників саркіцизму.
О п'ять одинадцять.